Так, це ось хрещеного соя. Він сіє навіть пізніше за нас, але вона якась на вигляд ніби краще. У нас світліше, а тут зеленіше. Через те, що в нас засіяно двадцять восьмого квітня, а в його десь десяте число травня. В теплу землю. Ну, не то, що тепло, вона не попала під морози, як наша. Наша ніби припалена. І подивіться, які тут буряни були, берег був. Дивіться, воно все згоріло, жовте. Ось я вже на сої. Як ви могли спостерігати, посіяли ми її двадцять восьмого квітня. Сорт чорник. Три дні назад несли гербіцид. Дивіться, видимі ознаки вже відмирання тканин. Ось дивіться, все воно посохло, ось дивіться. Воно вже жовте. Це ще ну три дні. Ну, працює гербіцид і все, що ж тут можна казати? На рахунок сої, вона ніби постраждала чи отримала температурний стрес від низької температури. Холодовий стрес рослини. Можемо бачити вже першу пару справжніх листкочків. Перша пара справжніх листочків. І вже ось буде трійчастий листочок. Така от соя. Подивіться, яка земля забита. Дощу не було. Як не буде дощу, то що з нею буде? Я взагалі не знаю. Що ж тут можна прогнозувати, якщо не буде продуктивних опадів? Це в нас вона посіяна густо. То в нас вона за рахунок густоти, коли немає опадів, в чому наш такий, скажімо, фішка? В тому, що коли мало вологи, вона за рахунок густоти, за рахунок конкуренції, вона тягнеться до гори, і відповідно, відповідно до гори, коли вона тягнеться, вона десь може викинути ще якусь квіточку. А там, де квіточка, як правило, є стручечок. А в стручечку дві-три насінинки. І от порахуйте, на одному гектарі у нас мільйон рослин. Деякі там сіють густоту шістсот тисяч, а ми всі мільйон, мільйон сто, навіть мільйон двісті. І от порахуйте. Вона в нас, тобто за рахунок нашої густоти ми зберемо той самий врожай. Ну, воно, його можна без втрат зібрати, коли вона густа, коли вона висока. Бо коли вона низенька, йдуть шалені втрати врожаю. Ось ми плавно перейшли до нашого ячменю Себастьяну. Так само ми його хотіли підживити, як і яру пшеницю, але покропили лише гербіцид, гербіцид.
Можемо бачити трошки хвороби. Можемо бачити також пішла дія на бур'яни. Ну, ячмінець, я вам так скажу відверто, непоганий. Якби ще його підкормити було під якийсь дощ, взагалі було б дуже чудово. Але при таких умовах я вважаю, що він в достатньо непоганому стані. Такий от ячмінець. Зараз йдемо до пшенички озимої. Озиму пшениці. Тут у нас масив біля шести гектарів. Десь тут поле. Ось ми бачимо, що колосочок уже. Уже виходить колос. Пшениця Ріверо. Ось тут уже виходить колос. Пшеничка ось така. Дуже такого прямо аж кущення немає. п'ятнадцятого травня ми проводили підживлення озимої пшениці карбамідом і сульфатом магнію. Карбаміду п'ять кілограмів на гектар, магнію сульфату два з половиною кілограми на гектар. Бачимо таку картинку, виходить колосочок. Дивіться, які колосочки. Доволі непогані, я вам так скажу. От Ріверо, це вже в нас вона, напевно, вже репродукція шоста. Вона щороку дає стабільний урожай. сім, шість, не менше шести тонн. А так сім, вісім, дев'ять, там в минулому році там навіть під десять тонн було. Чи не минулому, позаминулому. Коротше кажучи, досить гарна пшениця, виходить колосок. Ось тут ми бачимо, вже відрізняється, тут вже починається інший сорт. Тут вже сорт Анцелковська. Тут ще колосочок не виходить. Ось вже дивіться, він вже на підході, но зверху я ще не бачу. А ні, вже є. Вже є. Така от пшеничка. Що я можу сказати? Якщо взяти по хворобах, листочки уражені хворобами. Дивіться. Листочки вражені хворобами. Побачите, така ніби межа трошки є. Тут же починається сорт Леммі. Сорт Леммі. Пшениця також вже фаза початку виходу колоса. Колос виходить з листка.
Можемо побачити таку собі деформацію листочка прапорцевого. Такий рік. Фунгіцид вносили лише один. Азоту з осені не дали, ранньовесняне мерзлота, але також азоту внесли ми лише по, е, по Бознійську. От вам і наш експеримент. Цей рік вони вилізуть боком по озимій пшениці, а той рік вже буде працювати по нашій старій схемі. Так що якось так, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім дякую за увагу. Всім бажаю лише здоров'ячка, миру. Таке в цьому світі робиться. І я не знаю, що буде далі, як воно буде. Якось там треба триматись, щось робити, сидіти, склавши руки, ми не будемо. Щось будемо робити. Бажаю вам хороших врожаїв. Взагалі, всього самого вам найкращого, міцного здоров'ячка, спокою, миру. Хай у вас все буде добре. З вами був Андрій Чабанюк. Все, ставимо пальці вверх. Всім дякую за увагу.